Чудова благодать, що ми сьогодні з вами разом можемо вивчати Слово Боже, і ми будемо а, читати декілька віршів на цьому тижні. Вивчав деяку літературу, і там попалась така тема, як вона називається «Дрібні, незначні гріхи». Знаєте, такі грішки якісь, які навіть людина на них не звертає уваги. Хоча ми розуміємо, що всякий гріх приводить до смерті, тому навіть незначний. І хочеться в першу чергу згадати таку історію, хто пам'ятає, що сталося з «Титаніком», таким кораблем. Він був самий, самий великий, да, на той час, але ми знаємо по історії, що вони ще хотіли побити рекорд швидкості. Тому вони дуже швидко пливли, капітан хотів побити мировий, світовий рекорд по швидкості. Можливо, це стало одна з причин, чому він так розігнався і не зволікав ніякої уваги. Був там у них ще радіст, який не, не мог, не міг приймати радіограми, тому що він відправляв для багатих людей того корабля повідомлення до їх родичів і друзів, які їх чекали. Там був в них, в них ще був один, який стояв на вахті і повинен бути дивитися в бінокль, але в нього чогось його не було, він його десь втратив і не, і не пішов, не розказав, і не взяв новий. Тобто, бачите, декілька малих дрібниць, да, призвели до такої катастрофи, хоча їх попереджували. Інші кораблі казали їм, що там попереду айсберги, але вони не звертали чомусь уваги. Та? Там дрібничка, там дрібничка, там дрібничка. І так воно все призвело до того, що вони затонули, це була катастрофа, і так в християнському житті людини може бути. Да? Вона ходить е- в океані, і в людині зустрічаються айсберги спокус, або якісь духовні мінні поля, а людина може не зволікати на ці спокуси, тому що ну, це, це щось маленьке, це ж незначне. Да, хоча ми знаємо Матфія двадцять шість сорок один, сам Ісус Христос попереджує, в Матфія двадцять шість сорок один Він каже: «Пильнуйте і моліться, щоби не впасти в спокусу, щоби не впасти на спробу, це спокуса, бадьорий бо дух, але немічно тіло». І ось, щоб ми не були не в без... не, не, не потрапили в небезпеку, да, щоб ми виконували цю заповідь таку, яку він каже, пильнуй, моліться, щоб не впасти в спокусу. Ми з вами поговоримо сьогодні про ці маленькі дрібнич, дрібні гріхи. Ну, що це може бути? Ну, якась Трохи брехні, да? Можна сказати, така біла брехня, наприклад, да? Коли ти щось скажеш просто, щоб уникнути, уникнути сварки, наприклад, да? Легше збрехати, а потім все буде спокійно. Да? Або трішечки гордості, трішечки любові до себе, егоїзму, коли там щось не захотів робити, або проспав. Ну це ж я, це ж мені можна, ну це я ж не святий. Тобто, розумієте, да, такі маленькі речі, на які мож, на які можна не звертати увагу. Або крихітна плітка якась, як ти просто случайно сказав і не подумав. І ми з вами прочитаємо зараз, що Біблія каже по, по стосовно таких от дрібних е, спокус або дрібних гріхів. Ми з вами відкриємо е, Пісня над піснями два п'ятнадцять. Якщо можна, будь ласка, відкрий презентацію. Там перший слайд, якраз цей вірш, який Біблія описує там оці маленькі, можна так сказати, гріхи або маленьке зло, яке описується, і як Біблія нас учить, що, що, що це зло може зробити. Дивіться, Пісня над піснями два п'ятнадцять в трьох перекладах Турконяка, Огієнка і Хоменка. Держіть для нас малих лисів, що нищать виноградники, і наші виноградники цвітуть. Або ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Виноградники ж наші у цвіті. І третій переклад: спіймайте нам лисиць, лисиць маленьких, що виноградники нивечать, наші виноградники у цвіту. А, бачите, що тут відбувається? А, нищать, ушкоджують і нивечать виноградники. Да? Мова йде про цих тварин, мова йде про маленьких лисиць. З першого погляду кажеться, що вони можуть зробити. Вони ж маленькі, вони ж тільки, знаєте, як ці цуценятка, в них ще нема зубів, нема, вони не можуть нічого зробити. Але ми розуміємо, що не просто так тут використовується, по-перше, це лисенята, тому що це вони дуже хитрі, да? Така лиса, вона хитра. По-друге, бачите, коли вони приходять. Вони приходять, коли виноградник у цвіті. Тобто, коли він рішається, чи буде плід у нього. Да? Тому що якщо не буде цвітіння, якщо воно не заплідниться, якщо не пройде, не пройдуть ці процеси під час цвітіння, то не буде жодного плоду. І тут ці лисенята, вони показані як оці, які приходять в самий підступний момент і руйнують цей виноградник, що він вже не може жити і не може плодоносити. І ці лисенята, вони як оці дрібні гріхи, і як оці незначні якесь зло, таке незначні гріхи, які можуть бути в людині, а людина – це виноградник, і людина просто не може плодоносити, Бо, бо ці маленькі гріхи об'єднилися в купу, в совокупність, і вони просто зруйнували людину зсередини, під'їли її, під'їли коріння, і вже просто там нема нічого, ні, ні цвіту, ні плодоносення. І е, щоб нам зрозуміти, з чим ми маємо справу, давайте ще е, прочитаємо деякий список, можливо, такий молитовний список, можна, будь ласка, другий слайд. Це е, на другому слайді буде для нас перевірка. Це така, можна сказати, молитовна перевірка. Там ми побачимо, які ще бувають, да, невеличкі такі гріхи, які можуть бути в нашому житті. Як включиш, маякнеш. Це може бути якісь прояв. Ну, почнемо з, наприклад, невелике зло. Да? Що може бути, що таке невелике зло? Ну, наприклад, я е, е, не почитав сьогодні Біблію і не помолився. Ну, це ж не величезне зло, правда ж? Я просто пропустив один день. Це може бути з кожним. Але якщо воно накопичується, я місяць вже не читаю, да, то це може призвести для, просто для духовної смерті. Незначний гріх, ще от друге питання, незначний гріх. Це коли, наприклад, людина молиться, але вона молиться механічно. Такий приклад розкажу, на фестивалі я почув, коли людина розказувала, що вона їде в ліфті, помолилася. Ну, скільки можна їхати в ліфті? Ну, тридцять секунд. Їду, мольнувся і, і пішов. Тобто людина не виділяє час особистий з Богом, вона не стає, не стає на коліна, не молиться. Да? Ну це не це значний гріх, ну незначний, можна так сказати. Але якщо людина так е, живе все життя і просто молиться в ліфті, коли вона їде, то це просто переросте в духовно щось дуже сильне. Маленькі слабкості, що це може бути? Ну, коли людина, наприклад, постійно відкладає щось, да, вона на останню хвилину відкладає всі свої задачі, і от в останню хвилину все робить, і якби результат є, вона зробила все, да? Але це її слабість, і вона колись може просто не встигнути, а, да, колись можуть і звільнити за таке, наприклад, з роботи. Трохи необачності та нерозсудливості. Що це може бути? Ну, наприклад, прийшли в магазин і щось купили імпульсивно, да? Не захотіли витрачати час, щоб роздумувати, зробити аналіз, а потім пожаліли. Да? Ну, нічого не сталося, але це нерозсудливість. Також це може бути ігнорування якихось дрібних правил. Наприклад, переходити місце в, в не, не, не в тому місці, де треба, да? Тобто там, де не дозволено. Людина один раз перебіжала, вона жива, здорова, слава Богу. Але якщо вона звикне до цього, колись може і під машину потрапити. Або навпаки, людина їде, вона водій, вона звикла щось порушувати. Маленьке, ніхто не постраждає. Да, виїхала там кудись не туди, повернула там, де не можна. Але на сто перший раз, можливо, вона попаде в аварію. І хто буде винний? Але людина не, не, не звертала на це уваги, а це дрібний, дрібний такий момент, який може бути в житті. Е, легке потурання своєму егоїзму і плоті. Ну, це класний пункт. Е, е, наприклад, людина, в неї один вихідний в тиждень, да, а в неї друг попросив допомогти прийти, переїхати. І людина розуміє, що або я буду відпочивати зараз, або я пойду туди працювати півдня. І вона, <laughs> вона хоче відпочити, це нормально. Але це маленьке таке потурання егоїзму. Да. Прояви ліні, нерішучості та недбалості, ну це, я думаю, такі моменти, які можуть бути. Да? Нерішучість, коли людина, наприклад, не може вирішити, яку книжку читати. Вона, вона вже місяць думає, вона вже не за місяць би десять книжок прочитала би, але вона думає, що би їй почитати, да? Нерішучість така. Або е, недбалость, коли тобі щось сказали зробити просте, там, помий посуду, а ти помив тяп-ляп, або, або залишив щось грязним, да? І ти проявив таку, ну, просто в банальних базових речах ти проявив недбалість. Невелика брехня або відхилення від абсолютної чесності. А, ну, як я вже казав, да, коли людина хоче, наприклад, сказати комплімент, а, там вона хоче сказати, що вона думає, що, наприклад, там прическа не дуже гарна, але вона не хоче просто людині портити настрій, вона каже якусь, ну, комплімент, який не, не, не дійсний. Або людина на роботу йде, і вона десь дописує щось там, або розказує, якісь там собі досвіду додавала, або перебільшила якісь свої повноваження чи ще щось, да, щоб її взяли. Це все, ми можемо сказати, да, ще є жадібність, підлість, трохи байдужості до почуттів або бажань інших, невеликі спалахи гніву або сварливості, або егоїзму, або марнославства. Це все може бути оцими маленькими лисенятами, які підкрадаються, які руйнують, ушкоджують основну систему коріння. Да? І в чому тут зло? В тому, що людина не розуміє, що їй треба покаяння. Коли людина грішить дуже сильно, якийсь огромний гріх вона робить, да? Вона, вона розуміє, що їй треба покаяння, їй треба звільнитися від цього. Вона розуміє, що їй потрібен Ісус Христос, який звільнить від цього. Тут же людина може годами жити, і, вона, і вони просто всі ці речі, вони накаплюються всередині, вони оселяються в серці, вони такі дрібні, що ти їх не помічаєш, людина просто з ними живе, і вони потім, коли вони там сильнішають, коли вони виростають, коли вони збільшують свою силу, вони потім просто <laughs> можуть зараз ви, ну, винищити людину, вони можуть просто е, зробити набагато більше І людина просто не витримає. Тому, що би ми, що нам треба робити? Як, як ми читали в Євангелії від Матфія, Ісус каже, пильнуйте, да, і моліться. Тобто він, тут просто треба, знаєте, як літак, як літак, коли летить, і якщо ми подивимось зверху на літак, в нього є два крила. І якщо спитати, яке, яке крило можна відрубати або відпилити, да, то ніяке не можна відрубати, тому що він просто впаде. Він може летіти без двигуна одного. В нього два, він може летіти від одного двигуна, але без одного крила він летіти не може. Так і тут Бог каже, є ваша відповідальність, тобто пильнуйте. Є ваша відповідальність, написано, ми читали, держіть малих лисів, ловіть нам лисиці, спіймайте нам лисиць. Це, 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 чия це відповідальність? Це Бог буде робити за нас? Бог буде держати цих лисиць? Ні. Ми, це наша відповідальність зловити оці всі речі дрібні, незначні гріхи, які, можливо, вкралися, да? Пильнувати, тобто, щоб вони не, прос, не, не, не проскочили кудись у наше серце. І з іншого боку написано моліться, да? Тобто ще треба і молитися, тому що і Бог буде допомагати. І я пропоную помолитися молитвою, щоб ми попросили в Бога, щоб Він не дозволяв нам халатно відноситися до цих дрібниць, да, щоб Він скоригував наше сумління, нашу совість, щоб вона реагувала і давала тривогу організму, і казала розуму, тут треба зупинятися, це треба викорінювати. Да? Тому що ви знаєте, що таке сумління, що таке совість. Це наш моральний компас. Але якщо людина, наприклад, прийшла в магазин і хоче щось вкрасти в перший раз в житті, хоч, хоч жувачку за десять гривень, совість буде її з'їдати і просто не дозволить це зробити. Якщо людина зробила е, перший раз це, а потім ще десять разів, то совісті вже не буде. Просто конкретно з, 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 з цією ситуацією вона вже буде не від, нічого не відчувати. Вона буде, вже буде це робити, як, просто як зуби почистити. Тому, щоб наша совість працювала, да, ми попросимо в Бога в молитві, щоб Він давав нам таке сумління, яке буде реагувати моментально на ці речі. І з другого боку, щоб ми сам, самі для себе пильнували і не допускали ці речі, які можуть бути для нас незначними, а як, але якщо вони зустрічаються разом і вони <laughs> виростають в серці, вони можуть просто знищити, вбити людину, привести до гріхів якихось більш е, потужних. Тому ми помолимось, щоб ми пильнували і ми молилися, помолимось за те, щоб ми не халатно відносились до цього, і помолимось за наше сумління, щоб воно працювало завжди і показувало нам наші такі моменти. Амінь. Давайте встанемо і по дві-три людини помолимось за ці речі, я закінчу молитву.